Швиденько про готель Тасокаре. Цукахара Неко раптово опиняється у світі сутінок, у якому, окрім безмежного нічого, стоїть готель. Готель приймає тих, хто стоїть на роздоріжжі і не пам'ятає себе, щоб визначити, живий ти чи мертвий. Таємничий менеджер з палаючою головою радо заселить усіх заблукавших в пустці. Талановитий красунчик Аторі, який все життя пливе за течією і не може визначитися зі своїми бажаннями. Мено, прекрасна і спокуслива бармен, Рурі, дбайлива і горда шеф-повар. Таємничі події, несподівані історії, дивакуваті гості. Дізнавшись про усе це, Цукахара вирішує доєднатися до команди готелю та працювати в ньому, щоб допомагати заблукалим душам.
あ、気がつか れましたか。
Ви прийшли до тями. Аніме досить напружене, тож під час перегляду готуйте свої дедуктивні здібності, щоб розкривати секрети відвідувачів. Детальніше ви можете ознайомитися на каналі Glass Moon. Насолоджуйтесь!